Сьогодні у випуску. Росіяни знищили все – адмінбудівлі, магазини, пошту та місцеву школу. Як живуть у селі Мала Токмачка в 4 кілометрах від лінії фронту. Ракета влучила у квартиру, потім у дачний будинок. Окупанти двічі обстріляли житло запорізької родини. У минулому історик, нині командир стрілецької роти. Уродженець Гуляйполя воює на Донецькому напрямку.
Прилітає все, і гради, і снаряди, і гвоздиками обстрілюють, і, як їх називають, фосфор, усе. Усе літа. Все, що можна, на експериментують. Села Токмачки 90% вже нема. Її вибили просто. Просто нема.
Пані Валентина, жителька села Мала Токмачка Пологівського району, з чоловіком та донькою переїхала сюди 4 роки тому з села Нижня Дуанка Луганської області. Жінка каже, одного разу вже довелося тікати від війни, вдруге залишати домівку не збирається.
Ось бачите, лази, куди поїдеш, куди їх бросиш? Нікуди не виїдемо. Ми на своїй землі, в своїй хатинки, ну куди бігти? Я вже набігалась від душі. Не в тому возрасті, щоб вже бігти кудись. За границею ми не потрібні, це 100%. А везде, куди не поїдь, треба кошти. А де коштів брати, як я ж не працюю?
За словами Валентини Фесенко, до життя на лінії вогню вже звикли, хоча морально триматися подеколи важко.
Будинок у нас пошкодило ще 31 августа. У 2 часа ночі до нас прилетів снаряд, там у полісадник, повибивало нам усі вікна, двері покрутило, кришу побило, ми її перекрили. Це вторий раз нам кришу побило. На городі там підете поснімайте, у нас яма большая, як басейн.
Як басейн.
У нас замулило через неї колодязь, у нас в дворі води нема. Ходимо по сусідах, у кого позалишалось колодязі, і носимо воду. Води в дворі нема.
Адміністративні будівлі, магазини, поштове відділення, де працювала пані Валентина, все це у селі було знищено в перші місяці повномасштабної війни. Ворожий снаряд перетворив на руїни і місцеву школу, де навчалася 12-річна донька Валентини Фесенко.
Навчать я не учитель, а шостий клас я не об'ясню всі теми. Учителя нам нічого не присилають, навіть якщо б смс-кою присилали, ми хоч би книжку там. Книжок же ж нема, нема нічого.
Село Мала Токмачка знаходиться в 4 кілометрах від лінії фронту. До повномасштабного вторгнення тут мешкало 3 тисячі людей. Нині до сотні. Серед них 9 дітей. З квітня минулого року у селі відсутній зв'язок, електро- та газопостачання. Анна Червата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Двічі під ворожі обстріли потрапила родина запоріжців Олега та Наталії Єрофєєвих. Спочатку ракетним ударом зруйнувало їхню квартиру у будинку на вулиці Сталеварів, 16. Це сталося торік у жовтні. Тоді в їхньому під'їзді загинули 4 людини, а подружжя Єрофєєвих та їхні малолітні діти дивом залишились неушкодженими, розповідає Наталія.
Ми мешкали ось в цій квартирі на третьому поверсі, де зараз дирка на вулицю з дітьми. Під час трагедії ми знаходилися вдома. Дивом ми залишилися живими.
Після першого обстрілу родина переїхала на дачу, а 26 січня сюди знову влучив ворожий снаряд. Жінка у той час була на роботі. В будинку залишився чоловік із двома синами.
Зателефонував Олег, каже, ну прилетіла ракета к нам на дачу, але ми з дітьми живі. Ну, я вже погано пам'ятаю, що <laughs> далі було зі мною. Я була просто в шоці.
Діти у момент вибуху знаходились на першому поверсі будинку. Ймовірно, саме це врятувало їх, каже Олег.
Просто они сидели, видать, здесь в углу.
Вони сиділи ось тут, у кутку, і склом їх не посікло, тільки кілька маленьких подряпин було. І пощастило, що тут глуха стіна, епіцентр вибуху був за цією стіною.
Чоловіку, який у той час був на другому поверсі, від уламків даху поранило обличчя.
На момент взрыва я был в этой комнате.
На момент вибуху я був у цій кімнаті. Потім побіг вниз по сходах, розкидував по ходу завали, оскільки хвилювався за дітей. І тільки потім помітив, що в мене розрізане обличчя і ллється кров.
На присадибній ділянці ударною хвилею зруйнувало господарські прибудови, альтанку для дітей, виноградник, багаторічний сад, а також автівку, вже другу, що придбали на позичені у друзів кошти місяць тому. Перша була знищена під час обстрілу 6 жовтня.
Все, что строилось 35 лет, все в один момент,
Все, що будувалося протягом 35 років, в одну мить перетворилося на пил і все.
все в один момент превратилось в пыль просто и все.
Наляканих дітей шестирічного Ярослава та п'ятирічного Сашка наприкінці минулого року батьки відвезли на психологічну реабілітацію на захід України. Малюки трохи отямилися, але другий обстріл звів на нівець роботу психологів, каже Наталія.
Ми ж для цього і вивезли їх подалі від городу, щоб вони не чули сирен, бо після першого разу вони зовсім ховалися під стіл і кричали: «Мама, я боюся». Я стараюся їх якось відволікати, якось кудись виводити на вулицю, більше гратися. А ввечері, ось вчора, опять у нього істерика. «Мама, я боюсь, мама, я боюсь ракету, мама, я хочу, щоб було утро, Сьогодні встав, пішов в коридорі, сів на підлогу і сидить. Я: "Саша, чого ти сидиш?" "Я боюсь, я буду тут". Я говорю: "Саш, так нема зараз сирени". "Я боюсь, мама, я буду тут".
Нині родина змушена винаймати житло. Наталія та Олег оформлюють документи, аби отримати щомісячну грошову компенсацію з міського бюджету. Але цих коштів замало, аби відшкодувати двічі втрачені житло та майно, каже подружжя. Аби убезпечити дітей, шукають можливість виїхати на захід країни або за кордон. Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Геннадій Корчененков, Артем Герасимов. Суспільне. Новини Запоріжжя.
Історик, археолог та музейник. Військовий на позивний Тарас родом з Гуляйполя Запорізької області. Чоловік розповідає, ще в 2014 році розумів, до чого призведе російська пропаганда.
В ефірі почали звучати розмови про Новоросію, про якісь бредові історичні вигадки, які звучали з кожної розетки Російської Федерації. Вони закінчуються імперськими амбіціями, потім вони закінчуються війною і кров'ю.
Вперше став на захист батьківщини у 2015 році. Пішов добровольцем. У 16-му повернувся до цивільного життя. Повномасштабну війну зустрічав в обороні Київської області. Нині підрозділ Тараса воює на Донецькому напрямку. Тут зібрались люди з різних куточків України та різних професій. Кожен має особисту мотивацію, розповідає військовий.
Є землероби, робітники, айтішники, люди доброї волі, я повторюся, але всі, хто не хотів чи якось прагнув уникнути військового обов'язку, вони не в строю. Нам такі люди тут не потрібні. Всі, хто зараз зі зброєю в руках на позиціях, це 100% впевнені в собі, в своєму призначенні люди. В когось знищене житло, в когось більше немає цивільної роботи, хтось втратив чи втрачає родичів, практично в більшості вже хтось служить, воює.
На війні емоції поступово відходять на другий план, розповідає Тарас. З часом ставишся до усього як до роботи. Головна ціль – зберегти людей, позиції, свою землю.
Наскільки за перехопленнями реагує противник на наші подарунки, як швидко падає їхній бойовий запал і відкочуються вони хвиля за хвилею назад. Є підтримка. На жаль, кожного разу я повторюю, дорога ложка до обіду. Нам потрібна ця техніка іще на позавчора, вона нам потрібна на лютий місяць, і потрібна на лютий 14-го року, а не 22-го.
Зараз нашому народу випав шанс раз і назавжди вибити росіян з української землі, вважає Тарас.
100 років тому нашим попередникам ще в часи УНР, в часи Республіки Батька Махна не вдалося відбитися від білих, від червоних, від усіх інших. Зараз у нас цей шанс є. Нарешті, вперше за весь цей час у нас є підтримка, і ми це відчуваємо.
Карина Галунова, Наталія Андрієва, Суспільне новини, Запоріжжя. Президенту Мотор Січі В'ячеславу Богуслаєву висунули нову підозру, повідомляє СБУ. За даними слідства, після початку повномасштабного вторгнення він фінансував так звану ДНР через сплату податків та зборів у її бюджет. Також співпрацював з українським підприємством, яке з 2014 року перебуває під контролем терористичної організації та постачає авіадеталі для підприємств оборонного комплексу РФ. Через оборудку бюджет ДНР отримав понад 290 мільйонів рублів на потреби російських військових. Під час нових обшуків правоохоронці виявили більше двох десятків медалей, грамот та нагород президенту Мотор Січі від російського керівництва. Нагадаємо, торік, 23 жовтня, В'ячеслава Богуслаєва було затримано за підозрою у співпраці з країною-агресоркою.
У Новомиколаївській школі обладнали пункт незламності. Запрацював він з грудня минулого року. Розрахований на 100 осіб. Працює пункт незламності цілодобово, тому на дверях розміщений дзвоник. Якщо хтось приходить ввечері або вночі під час комендантської години є така потреба звернутися, то можна подзвонити у дзвоник і черговий відкриє двері. На дверях також розміщений графік чергування, також адреси найближчих магазинів та аптек. В школі також є й укриття, яке розраховано на близько 100 осіб.
Людина заходить у приміщення, і ми зафіксували, що він є. Людина виходить, ми зафіксували час, коли вона пішла. Далі таку ми зону зробили для того, щоб люди, які прийшли і хочуть випити чаю, кави чи зробити елементарно там собі суп, чи просто сісти, перекусити і перепочити, то такі от ми поставили столи, стільці. Ми знаходимося в кімнаті матері і дитини. Тобто мами з маленькими дітьми можуть розташуватись саме в цій кімнаті. Діти можуть помалювати, погратися, почитати книжки, можуть перепочити. Ми заходимо в спортзал, у якому облаштовані спальні місця для тих, хто хоче зігрітися і перепочити, але ж не залишатися на ночівлю, а побути певний період часу, щоб було місце для інших людей, які підійдуть згодом. Пункт незламності на випадок вимкнення світла у нас оснащений генератором. Водою ми забезпечені, у нас є величезні баки для води, вони стоять на кухні. Також є бочки, які наповнені водою, у нас є басейн, тобто водою ми на перших 3-5 днів забезпечені.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Я працювала вчителем української мови і літератури уже в нашій школі номер 3, одній з найсильнішої в Бердянську. 13 травня до мене через паркан зайшли 21 людина із зброєю. Був допит, потім роздався телефон. Вони в мене забрали телефон, звичайно, перевіряли. Після того, як вони забрали, я розуміла, наскільки це небезпечно для мене, для мого життя. Коли мені почали телефонувати мої батьки, учні, вони просто просили. Але тією відправною точкою стало прохання моєї мами. Їдь, бо тебе вб'ють. Вона мені говорила із сльозами на очах: ти не вмієш любити тихо Україну. Я говорила, під ковдрою я ніколи любити не зможу. Дякувати Богу, я жива. Я виїхала. Допомогли мені в цьому мої друзі. Виїжджали ми дуже складно. 200 кілометрів ми долали 4 доби під обстрілами. За нами ставили гради, ми були живим щитом. Постріли, які змушували сидіти в машині. Тому те перебування моє в комендатурі видалося просто легкою прогулянкою. 16 травня я виїхала із Бердянська, так. Гостинно мене прийняв гуртожиток, шостий гуртожиток Чернівецького університету. Дівчатка погукали мене в кольпінг-центр, центр, який надає психологічну допомогу. Люди почули, що моя професія – вчитель української мови, і з'явилася потреба в тому, щоб знати мою рідну мову і державну мову. Мені це дуже подобається, передавати свої знання, те, що я знаю. У мене вдома всі завжди говорили українською. Так, Бердянськ – це місто російськомовне більш, але говорили дуже багато і говорять і російською, і українською мовою. Тому як можна не любити рідну мову? Ну, навіть питання не було. Після 2014 року люди ще більш відкрилися до вивчення нашої державної мови.